Діва Марія у важкі хвилини свого життя. Дорогі мої, існує ніби ризик щодо Марії, як ця жінка може видаватися нам недоступною у своїй святості, надто вже іншою, надто віддаленою від нас, яких постійно спокушає і підстерігає гріх. Порівняння з Марією може нас бентежити. Втім, навпаки, ми повинні намагатися наблизитися до неї, наскільки лише це можливо, дивлячись, як вона жила, своїм простим життям дружини, матері, з багатьма радостями і болями. Ми маємо перед собою зразок, щоб правильно реагувати, робити слушний вибір, діяти так, як цього хоче Бог. Ми можемо, зокрема, розглянути її поведінку у хвилі випробувань. Марію не оминули страждання, з якими вона мусила стати лицем до лиця, так як і ми. Стаючи Божою матір'ю, вона не сіла на троні, навколо неї ніхто не крутився, її руки не цілували. Пробуймо приглянутися до кількох важливих моментів у її житті і постараємося сповнитися натхненням завдяки її святій поставі. І перший такий момент у її житті – це благовіщення. Звичайно, благовіщення – це передусім радісна подія, добра новина приходу нашого Спасителя до людей. Втім, для Марії в цьому епізоді є також елемент випробування. Випробування віри і довіри до Бога у непередбачених обставинах, а навіть незрозумілих і незбагненних для людського розуму. Бог хоче стати людиною в ній, юній, тендітній дівчині з Назарету. Її життя раптово перевернула ця зовсім неочікувана подія. З цього моменту її життя пішло зовсім іншим планом. Напевно, може, не так, як вона планувала, як вона сподівалася.
Подібного щось, дорогі мої, може статися у житті багатьох із нас, у нашій сім'ї, на роботі, та навіть із нашим здоров'ям. Це випробування радикальною зміною, якою є перша реакція Марії, її перше слово. І що про це каже Євангеліє? Вона каже: як же станеться це, коли я мужа не знаю? Вона запитує, намагаючись зрозуміти своїм розумом те, що пропонує їй ангел. Через нього вона не вагається запитувати самого Бога. Дорогі мої, це не гріх запитувати Бога. Як відбудеться таке примирення в моєму житті, таке зцілення, яке видається неможливе? Як я зможу вийти з цієї безвихідної ситуації, з цієї проблеми, яку наперед неможливо розв'язати? І це не гріх, якщо ми його про це запитуватимемо, так як запитувала Марія, але у смиренності і у вірі, не вимагаючи відповіді, не дорікаючи і не сумніваючись у його любові до нас. Зрештою, після пояснень ангела, які, погодьтеся, і надалі залишаються доволі таємничими, погляньмо на позицію Марії. Вона не вагається перед тим, що виходить поза межі її розуміння, чого вона без сумніву ще не розуміє. Вона робить великий крок уперед у вірі, не дискутуючи, не вимагаючи певності чи якихось гарантій. А звідки я знаю, чи це ангел зі мною говорить Божий, чи це вістка від самого Бога? Вона добровільно кориться Божому поклику. Ось я слугиня Господня, нехай зі мною станеться по слову Твоєму. Луки 1:38. Наступний такий момент в її житті – це Ісус у храмі. Коли Ісусові виповнилося 12 років, Марія і Йосиф загубили його під час прощі до Єрусалиму. Це було випробуванням, неспокоєм і тривогою для них. Ось батько твій і я, вболіваючи, шукали тебе.
Марія не розуміє поведінки своєї дитини. Ісус же, відповідаючи їй, не виправдовується. Здається, Він навіть закидає їм те, що вони виконували свій батьківський обов'язок. А чи ж це обов'язок батьків пильнувати, дбати про дитину? Навіщо вам було шукати мене? Хіба ви не знали, що я маю бути при справах Отця мого? Луки 2, 48, 49. І тут чітко зазначено. Але вони не зрозуміли сказаних ним слів. Луки 2, 50. Точнісінько, як і ми, батьки, дорогі мої, часто буваємо збентежені, розгублені через наших підлітків, яких не розуміємо. Яка ж тоді була реакція Марії? Про неї читаємо одразу після цього. І мати його зберігала всі слова ці в серці своєму. Луки 2, 51. Замість того, щоб дратуватися, сердитися, дорікати Ісусові, читати йому нотації, вона залишилася спокійною, розважала, поверталася до цих дивовижних подій, щоб мало-помалу, в тиші і молитві зрозуміти Божий план для свого сина і для неї самої. Вона виявила терплячість і мудрість. Наступний момент в її житті – Ісус на хресті. Чи можна уявити більше страждання матері, ніж тоді, коли вона бачить, як її єдиного сина, невинного, надзвичайно доброго, катують, зневажають, ганьблять, позбавляють життя у її присутності, а вона абсолютно нічого не може змінити. Це випробування несправедливістю і безсиллям. Отож сказано, що біля підніжжя хреста Марія стояла. Вона була там біля свого сина, супроводжуючи його у стражданні, підтримуючи його усією своєю материнською безсилою любов'ю, молячися, без жодного сумніву, у тиші свого серця. Вона залишається гідною і стійкою у своїй вірі лише завдяки благодаті Святого Духа, адже її власні сили у цей момент давно повинні були б її покинути.
Незважаючи на несправедливість, яка зранила її сина, на гострий біль, який пронизав її, той біль, який задовго до цього заповідав Симеон, і тобі самий душу прошиє меч. Вона не бунтує ані проти людей, ані проти Бога, але й не падає. Вона далі стоїть, як і її син, стоячи поряд з ним, вона терпить і жертвує свою материнську любов за спасіння грішників. У цьому абсолютному випробуванні віри, надії, любові до ближнього вона продовжує вірити, надіятися, любити. І останній такий момент в її житті – це Сіонська світлиця. Після відходу Ісуса, який вознісся на небо, Марія, мабуть, переживала його відсутність, втрату фізичного контакту з рідною людиною, його видимої підбадьорливої присутності поруч з нею. Таке випробування розлукою багато хто з нас пережив. Що тоді робить Марія? Насамперед, дорогі мої, вона залишається вірною молитві. Вона єднається з Ісусом, знову зустрічається з Ним, але вже через молитву. Вона не закривається на собі, не залишається самотньою у смутку чи зажурі, як могла би зрештою вчинити. Марія і надалі залишається у спільності вірних, щоби допомогти їм своєю молитвою, а також, без сумніву, набиратися сили завдяки їхній молитві. Усі вони однодушно перебували у молитві і благанні з деякими жінками і Марією, матір'ю Ісуса та з братами Його. Ми також, дорогі мої, у своїх випробуваннях не залишаємося наодинці з нашими стражданнями, а продовжуємо належати до спільноти, яка ніколи раніше продовжуємо молитися разом з нашими братами, щоб йти далі, зберігаючи надію. Непорочна Діва Марія не є якоюсь далекою, такою верховною богинею. Вона наша мати. Разом з Ісусом вона показує нам, як треба переживати випробування, адже сама через них пройшла, причому ніколи не грішила, постійно приймаючи праведну поставу в очах Бога.
Тому просімо її про допомогу, про молитву. Адже ми всі так потребуємо її допомоги, її захисту. Переживаємо і ми всі найбільше випробування для нашої держави, випробування війною. Але мусимо просити її про молитву, щоби іти з нею шляхом віри, смиренності, мудрості, прийняття Божої волі, коли, як і в її житті, зміни збурюють нас і перемагають, коли несправедливість ранить нас, а розлука приголомшує, тоді черпаймо у неї натхнення, щоби залишитися вірними молитві, вірними Богові, а особливо в любові.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, від пошесті голоду, вогня і війни, визволи нас, Господи. Від пошесті голоду, вогня і війни, захисти нас, Господи. Від пошесті голоду, вогня і війни, захорони нас, Господи.
Від наглої несподіваної смерти захорони нас, Господи. Ми грішні Тебе, Бога, просимо, прости нам, Господи. Ми грішні Тебе, Бога, просимо, допоможи нам, Господи. Ми грішні Тебе, Бога, просимо, поблагослови нас, Господи. О Ісусе, о Ісусе, о Ісусе, Сину Бога Вишнього, умилосердися над нами. О Маріє, о Маріє, о Маріє, Діво й Мати Божая, заступайся за нами.
О Маріє, о Маріє, о Маріє, Діво й Мати Божая, захисти нас грішних. О Маріє, о Маріє, о Маріє, Діво й Мати Божая, молися за нас грішних. О святий Йосифе, покровителю католицької церкви, моли Бога за нас грішних. О святий священномученику Христовий Йосафате, моли Бога за нас грішних. О свята великомученице Параскевіє, моли Бога за нас грішних. О всі святі українського народу, моліть Бога за нас грішних. Спаси людей Твоїх, Господи. Спаси людей Твоїх, Господи. Спаси людей Твоїх, Господи, і благослови насліддя Твоє. Пресолодкий Ісусе, Пресвята і пренепорочна Діво Маріє, Царице неба і землі, Мати нашого Господа Ісуса Христа і Пані цілого світу. Оце ми сьогодні, парафіяни храму Святої Мучениці Параскевії, хочемо, хоч знаємо, що ми недостойні Твого святого покрову, проте надіючися на Твою невимовну любов і Твоє милосердя, з яким Ти приймаєш кожного, хто лише прибігає до Тебе, припадаємо з найбільшою покорою до Твоїх стіп і просимо гаряче в Твого материнського серця тієї великої ласки, щоб Ти, незважаючи на те, що ми за своїх гріхів, провин і хиб цілком негідні такої ласки, прийняла нас за своїх синів і дочок і вела завжди, як своїх дітей, під святим своїм покровом аж до кінця нашого життя. Випроси нам негідних ласк, щоб ми жили, як годиться синам і дочкам такої великої матері і пані. А від себе ми, перед престолом тут утаєнного Твого Сина, перед усіма ангелами, які оточують цей святий престіл, перед нашим особистим ангелем-хоронителем обіцяємо Тобі поступати завжди в досконалості, аби таким чином стати бодай трохи гідними Твого синівства. Хочемо наслідувати Твої чесноти, а по змозі намагатися поширювати набоженство до Тебе передусім поміж молоддю. Але ми знаємо, які ми непостійні й слабкі, тож ціле наше серце з усього себе, пренепорочна Діво Маріє, І наші сім'ї, родини, нашу парафію віддаємо в Твої руки. Знаємо, бо що Ти випросиш нам Божественного серця свого Сина ласки й підмоги, щоб дотримати ці обітниці і залишитися вірними Тобі аж до смерті і Твому Сину. Амінь.